Лучанка Олена Мазурок прибула до Рівного, щоб спробувати свої сили у відкритому чемпіонаті з кікбоксингу. Протягом двох років дівчина опановує цей вид спорту і вже посідала призові місця на всеукраїнських змаганнях. Зі стереотипом, що кікбоксинг не жіночий вид спорту, вона не згідна.
Жінка також повинна вміти постояти за себе. Я також раджу всім жінкам, щоб вони займалися якимось видом спорту, щоб могли, і вони підтримують свою форму, і також вони зможуть захистити саме себе.
У змаганнях взяло участь двадцять команд зі всієї Західної України, а це майже чотири сотні учасників, з яких понад сотня – вихованці місцевих тренерів. Рівненський кікбоксер Ілля Пархомець, попри свій юний вік, налаштований рішуче.
У мене брат займався кікбоксингом, і він, і він мені показав все, що треба робити по кікбоксингу. Я бажаю стати чемпіоном світу.
З цим чемпіонатом ми хочемо показати, що на Рівненщині ми здатні робити великі змагання. І, можливо, якщо ці змагання пройдуть вдало, ми зробимо на слідуючий рік вже чемпіонат України саме на базі цього приміщення прекрасного у нас в Рівному. Кот в чемпіонат України, до речі, в Рівному ніколи не проводився.
Мета чемпіонату – привернути увагу до проблеми дитячої злочинності. З важливістю такої теми погоджуються і чиновники.
Чим більше молоді в спорті, в культурі, в інших заходах, тим менше в барах і в інших поганих місцях. Ми будемо сприяти не тільки цьому виду спорту, всім видам спорту. У нас такий перелік оцих заходів, що я вам не перечислив в короткому інтерв'ю. Ми дійсно витрачаємо багато коштів на підтримку спорту. Хотілося б набагато більше, але й витрачаємо.
У підсумку змагань наші спортсмени вибороли більшість призових місць. Перші сходинки серед дорослих посіли Тарас Пішецький та Олександр Бедун. Серед дітей найкращими були В'ячеслав Жовтанюк, Ілля Заркуа, Денис та Ілля Пархомці, Андрій Качан та Ілля Шумлянський. Найвищі нагороди вибороли усі дівчата, які брали участь у змаганнях, а це Анна Білоус, Інга Поліщук та Юлія Заркуа. Крім того, з п'яти призових фондів два вибороли теж наші спортсмени. Олена Борова, Іван Марчук та Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».